А я повний нуб. Чому я повний нуб? Бо я провалив тест. Да, я... Може, давайте просто... Добре, друзі. Ура! Ура, друзі! Вітайте мене! Наконец-то! А що ти? Наконец-то Сидер! Кстати, я коли останній раз на нього дивився, це тільки що було. Добре, друзі, надо мені... Я хочу сходити просто в пекло прогулятися. Слава Богу, я вмер, короче. І це не був не хардкор. Добре, з'їли. Погнали. Зараз буде. Ех, заходимо в портал. А так, сделаем. Так, щоб у мене ж заграні зомбі-пігліни. І вони зможуть пройти, а коли прийду, то вони мене уб'ють просто. Кстати, друзі, якщо ви хочете, щоб я прожив сто днів в новому світі, то пишіть в коментах. А поки я зараз... Я б так подумав, друзі, напевно, я тут не буду проходити Майнкрафт. Да, ви зараз питаєте, що ти, що ти так, що? Ну, мені якось стало лінь проходить.
Ладно, друзі, зустрінемося. У мене буде стак картоплі. Добре, просто в туалет сходив. Добре, погнали. Дальше. Ну, ще д- я хочу, знаєте що? Ай. Я не знаю, що мені зробити, от чесно. Подожди ти куди. Е! Отдай моє ведро! Ой, <laughs> я вообще забув. Добре, погнали. Надо one, two, і, два. Будь ласка, скажіть, що вас більше уж. Я помню, останній раз вас було там троє. Ладно, друзі, побачимося, коли їх уже тут стане рівно скільки мені треба. І оце от те число, яке надо. Ну, я ляжу з ними подрімати. І це як я вилізу. От я дурепа. Ось така моя тактика. Отак все. Отак сделаю, все. А, вам же ж картопля надо. Ну, да, короче, буде огород більше робити. А.
Надо сделать ферму з скелетів. Друзі, я би вам дуже був би вдячний, якби ви поставили лайк би і підписались би, бо це якось халтурство. Я вам знімаю тут і відео. Да, я знаю. Халтурство, ви халтурите. Що ти продаєш моркву? Кохайтесь, чорнобриві. О. Я бачу, ви такі. Що тут делаешь? Кохайтесь, чорнобриві та. Тепер мені треба якось. <clears throat> У мене є один план. Дивіться, в мене є план. Значить, відкриваю штуку, тільки тут треба. Давай! М. Ну, ого, ти що? Тут буде така ямка. Е, як я тепер виберусь? Слава Богу, я такий. Е, Sorry, але ти маєш померти. Тепер вони не хотів вибратися.
Іди сюди. От цих я думаю дальше розпалюватися. Цей новичок хотів вибратися, але вибач, чел, ти тут будеш нас дрі. Скільки дітей? Раз, два, три, чотири. Тепер мені треба <clears throat> цих всіх хлопчикам професію. Пан, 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 діло, діло, пан. Біжу додому, бігу, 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 біжу. Пливу через річку. Чесно, мене вже трошки достало. Бігать туди-сюди, туди-сюди. Ось так. Так, беремо всі професії, які нам мені треба. Це ця. Ні, ще лучник. За те, що я не добував дерева, то його зрубав. Добре, я добув трохи дерева. І зараз будемо крафтити скоро ціну. Я пихати тих жителів дирочку, щоб вони мені продав. Але ж тепер це треба загороджувати, щоб ті дурачки н- не позаражалися самою то брат винесуши хворобою жителів. Е, а чому вона цікава ачівка, я ж добував? Якби удача була б тут, то. Та коротше, я задовбався. Я так добуваю.
Та хай тут лежить до кращих часів. Не на часі. Коротше, це положено. Так не надо. Ця корова стала бі... стала підводною коровою. Пам'ятаю, їх було тільки двоє, одна дитина, тепер їх там повно. Ця пісня мене так хорошо. Але, друзі, якщо на цьому відео буде хоч, хоча б двадцять переглядів, да, вже пох... я вже не так сильно від вас прошу, то тоді я вже вам чи тусувало щось вони дермохи. Я так підозрюю, що їм подобалося тут, тих і поселив тут. Рибалка теж хотіла сюди, але я його прогнав. Це тут ще один став. Я маленький, але його пронижив. А я його, коротше, вбив. Угу. Да, я такий злий був. Чесно, саме тупе, що я зробив, це його вбив. Бо він мог вирости і потім. Все, ти тут будеш. А рибалка, ти в нас будеш. Та ви двоє будете.